Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аміна. 5 жовтня, починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо у Тернополі буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 5-7 градусів вище нуля. Вдень 12-14. 5 жовтня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без значних опадів. Температура вночі 4-9 градусів тепла, вдень 11-16 вище нуля. Бажаю вам гарного настрою і менше опадів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.